3 роки Великої війни, понад 10 ми воюємо з Росією, а взагалі-то говорити можна і про століття, але тим не менше, ця війна, вона українців, як ви вважаєте, вона українців робить міцнішими, вона витягує з нас сили соки, нам же ж не завтра, да, ми розуміємо, що війна закінчиться не завтра. Як оцими силами скористатися, як оцей запал, бойовий дух тримати? За допомогою волонтерів, за допомогою підтримки одне одного. Як сказати, що Україна все одно переможе?
Ну, легко. Знаєте, це труднощі завжди там будь-які в спорті, в екстрених, в екстремальних ситуаціях, будь-де. Це випробування, в першу чергу, для самого себе. Тому війна і такі речі, вони розкривають суть людини, на що вона здатна, скільки вона може зробити, скільки вона можна підняти, як далеко вона може це кинути і таке інше. Всі втомилися. Це правда, але, знаєте, як в професіональному спорті, якщо б всі б могли довго-довго, сильно-сильно, то всі були б чемпіонами. Це і проявляється зараз. Сильні люди, вони тягнуть за собою, вони продовжують працювати, як волонтери, наприклад, сьогодні їх свято, як командири, як рядові, дуже багато. Вони просто продовжують тягнути, і вони просто сильні. Ті, хто слабкіші, не бувають однакових людей. Вони починають скиглити і ще тягнути за собою. Тому проблема в тому, що сильних менше, ніж слабких. І тому у нас є фон такий, що ай-яй-яй, все пропало. Ні, я навіть скажу більше, зараз маємо як, ну не в кінці там дистанції зробити марш-бросок, а маємо навпаки зараз підсилити свою роботу для того, тому що це важливо зараз буде там з точки зору геополітики, з точки зору там якихось подій, прийнятих рішень там на геополітичному рівні.
Друге дихання.
Нам важливо навпаки зібратися і ще більше показати результати і на фронті, і всередині держави, і в цивільному житті. Для того, щоб у нас був кращий результат, там, який залежить від інших, скажімо так. Але ми маємо зараз навпаки підсилити себе, свою мотивацію, навпаки, ще сильніше працювати.
Друге дихання, як це називають, але ви згадали про міжнародну геополітичну історію, а я в цьому контексті хотів вас запитати мобілізаційний вік. Говорять, подейкують наші міжнародні партнери, що це те, що необхідно для зміни на фронті, да, ситуації. Як ви персонально, особисто, як ви вважаєте, зменшення призовного віку, да, оцей проміжок 18-25, як Україна має цим скористатися, як відгукнутися на заклик партнерів?
Ну, я насправді ніяк не реагую, тому що це слова, вони, можливо, для чогось робляться, чи для переговорів, чи прийме парламент таке рішення.
Главком ще, минулий главком, скажімо так, ще раніше казав, що чим раніше ми це зробимо, тим краще буде. Але з іншого боку, це важко. Тому не можу коментувати я цю історію, як я вважаю. Я вважаю, що це зараз є важливим. Я був, в принципі, не проти, якщо б це зробили і раніше, але розуміючи, з якою метою, що ми будемо де робити і коли. І я вважаю, що важко. Ну, розумієте, в мене є люди, які там в 19 років добровільцями, і зараз це вже такі дорослі чоловіки, і є ті, що пішли і загинули, і є ті, яким це дуже багато дало. Тобто не можу я це так з одного боку сказати. Це буде прийматися рішення урядом і депутатами для того, щоб оцінити. Те, що цього вимагають партнери, на мою думку, це більш політична історія, ніж практична. Хоча я можу помилятися, я тут не експерт.
Пане Віталію, ну, для вас фраза ж абсолютно життєва і дієва: або ти на фронті, або ти для фронту. Та? То в цьому контексті, як ви вважаєте, чи Україна вже налаштувалася, або якщо ні, що потрібно для цього, аби ми дійсно жили ось в цьому напрямку, або на фронті, або для фронту?
Там ще є третя складова, або ти не відкриваєш рота. Тому є люди, які і чи ти сам фронт, чи ти допомагаєш фронту, чи ти не заважаєш фронту. Давайте ще третю категорію додамо до цього. Все нове на адреналіні, все цікаво, завжди краще, легше відбувається, ніж те, що, як то кажуть, вже один раз ти використовував чи робив. Тому Україна давно перестроїлася зараз, але другий раз багато хто не буде так залучений до цих подій, тому що вони вже це пройшли і зрозуміють, що це не тільки романтика, це ще важка праця. Але при цьому дуже багато стало професійних військових. Я вважаю, що Україна перебудувалася ще в 22-му році, насправді. А зараз це все те ж саме, але трохи люди втомилися.
Ви згадали про військових. Ви говорили так само про те, що для інвестицій, для міжнародних проєктів вже варто зараз готуватися. А готуватися до повернення військових ми так само вже повинні готувати базу для спілкування з ними, готуватися до їх залучення до мирного життя. Наскільки це зараз складно і наскільки це зараз на часі? Ми розуміємо, що військові, які повернуться з фронту, їм буде нелегко адаптуватися. Чи маємо ми працювати як з військовими, так і з тими, хто буде їх зустрічати?
Обов'язково. Багато програм державних, багато програм, наприклад, першої леді, які стосуються ментального здоров'я, вже працюють і розвиваються. І це обов'язково, це одна з найбільших наших проблем в майбутньому, на мою думку. Щодо Миколаївщини, ми вже створили багато речей і там хаби, простір, і для реабілітації, і таке інше, і наповнюємо його послугами додатково до державних та регіональних. Ми залучаємо бізнес, просимо туди залучатися, попри те, що поки що масово нікому надавати ці послуги. Тобто ветеранів не так багато, які є, вони здебільшого чи працюють як обмежено придатні по військовій лінії, чи вони відновлюються з травмами. Тобто масово немає зараз ветеранів, які ці послуги, під що ми готуємося. Але я повністю розумію, при нашій перемозі, при закінченні, коли закінчиться війна, прям буде наплив військових і ветеранів, яким потрібно буде багато. Ми готуємося до цього. Якщо цікаво, можете допомогти в цьому напрямку. Наприклад, Вікторія вам скине посилання сайту, де ми це все збираємо і готуємо якраз до того моменту, щоб до масової хвилі, коли ці послуги будуть конче необхідні. Тому це необхідно робити вже зараз. Ми працюємо з цим місяців 5 вже впроваджуємо, але ще не готові. Тобто ті, хто не починав працювати, вже запізнюються. Треба вже бігти і починати з цим дуже активно працювати.
Почитаю з задоволенням, подивлюся, чим зможу допомогти, так само зроблю це. Але до Нового року вже готуєтесь. Як ви вважаєте, в Києві ялинку поставили, Новий рік, Різдво, варто святкувати, варто давати людям відчуття свята? Бо це ж з одного боку і там ментальна, да, розрада, з іншого боку, це небезпека збирати людей в одному місці.
Та ми і так збираємося в одному місці постійно. І що я нещодавно був в Києві, ну, про що ми кажемо? Це формальність не збиратися, там концерти в Миколаєві проходять з повними залами. Тому якщо росіяни там вдарять в якесь людне місто, дуже жертв буде багато. Тому це питання таке. Справа в тому, що, давайте так, військові, вони не вважають, що ми не повинні святкувати. Вони кажуть, та відпочивайте, займайтеся справою, живіть повним життям, це наша справа, ми ж заради вас це робимо. Але не забувайте, що ви працюєте заради нас. Тобто платіть податки, там, волонтерите, допомагайте армії. Тому, якщо казати в такому руслі, Якщо ти святкуєш і нічого не робиш корисного, то не треба святкувати. Якщо ти багато працюєш заради країни, заради перемоги, ти маєш право святкувати як хочеш і де хочеш, аби ти відновлювався і міг далі працювати.
Пане Віталію, не можу не спитати у вас про вашу колекцію, бо завдяки вашим влучним і коротким відео на початку Великої війни у вас є певна колекція мемів з вашою участю або з вашими крилатими висловами. Кілька днів тому у Південній Кореї був надзвичайний стан, і знову ж таки українці не змогли не скористатися цим. Чи є у вас найулюбленіші меми з цієї історії, які ви собі до колекції, можливо, вже залучили?
Якщо чесно, ні. Я взагалі не розумію, чого люди сміються. Я переворот в Південній Кореї, Арахамія робить в Грузії переворот. Все логічно.
Ну, просто насправді це добре, що ви сприймаєте це з жартами, і добре, що ви знову ж таки розумієте, що людям для емоцій потрібна і посмішка, і якщо ви на це реагуєте гарно, то так само і людям від цього, очевидно, є позитивний настрій, позитивна історія. Але якщо говорити загалом про Корею і північних корейців, які зараз їх намагається Росія залучити до війни проти України, я знаю, що є спроба південнокорейців записати ролик і виставити і закликати своїх братів по ту сторону кордону не робити цього. Як ви думаєте, наскільки ось такі емоційно-ідеологічні речі можуть спрацювати?
Не наскільки не спрацює. Тобто, якщо це комплекс заходів, який спланований і буде зроблений в той час, коли підґрунтя вже там готувалося роками, там, не знаю, там, не буду, це дипломатія не моя, про країни конкретні казати, Росія вкладає в деякі свої програми, скажімо так, в інших країнах гроші, там якесь підґрунтя росте, і коли це воно виросло, тоді якийсь заклик як каталізатор може це спрацювати. Але якщо це полярні там світи, чи полярний менталітет, чи медійне, там, інформаційне поле, це неможливо. Це те ж саме, що зараз там північнокорейці скажуть: друзі з Германії, вставайте на захист, доєднуйтеся до нас. Ну, це нонсенс, тому що немає ніякого до цього підґрунтя.
Пане Віталію, я дякую вам за розмову. Спасибі велике, дякую, що знайшли час. Віталій Кім, керівник Миколаївської обласної військової адміністрації, був на зв'язку із нашою студією. Спасибі велике.